Знову всім привіт, так як я обіцяв, розпаковочка посилочки від Дніпро М. Я чесно в шоці. Просто я навіть не думав, що на сім з половиною тисячах підписників таке можливо. Но мені дуже подобається їхній бренд, подобається Нова пошта, Приватбанк, сервіс. Розумієте, ну як надають ці компанії, надають сервіс. Дніпро М, дивіться, як він стартанув, скільки в них відділень, франшизи. Ну, мені дуже подобається. І я беру приклад, Монобанк, дивіться, як стартанув. Да? Тобто такі, ну, от хотілося б. І я міг би, знаєте, я хотів і саме з ними, щоб співпрацювати, бо користуюся їхнім інструментом. Я, я просто в шоці, чесно. Але мені дуже приємно, бо це була в мене ціль. Я мріяв набити п'ятдесят тисяч підписників, бо навіть Вова Волоско, такий цей, що плитку кладе, то він сказав, йому теж Дніпро М подарувало. І він каже: друзі, якби в мене не було сто тисяч підписників, ви самі розумієте, що мені це не подарувало. Але я користуюся, мені подобається, каже, і розпаковую, теж показую. Я дивився, там в людини сто п'ятдесят тисяч зараз підписників. У мене сім тисяч шістсот підписників. Ну, я просто в шоці, бо в мене ціль досягнута раніше. У мене була це ціль, чесно я вам скажу. Це не то, що заробіток, знаєте, ну просто це, знаєте, як маленьке визнання блогера, ніби, що значить все в мене виходить в цьому напрямку, і мені приємно. От. Тому розпаковую, показую. Я думаю, що тут там е, болгарка на акумуляторі, бо вони мене запитали, якого інструменту вам не вистачає. Я кажу, в мене є болгарка, в мене є перфоратор, зварювальний апарат, дрелька, е, ну багато інструмента такого, ключів різних, все є. Кажу, мрію про акумуляторну болгарку. Вони мені відсилають. Майстри, мрії збуваються, давайте адресу, куди вам відсилати. Я в шоці просто. Но е, мрії збуваються, вони не уточнили, що там. Так. То я в шоці, якщо чесно. Я вже в шоці. Зараз скажу чого. Так, дивіться. Є. Я думав, що навіть якщо не вишлють болгарку, то це буде болгарка. То це буде просто болгарка без акумулятора. Я бачу, що вже тут є і зарядний пристрій. Друзі, цей комплект коштує, ну, напевно, тисяч п'ять або сім. Я не знаю який. Дивіться, є зарядний пристрій. Я, ну, чесно, я вже в шоці. Так, друге. Хочу встигнути, бо ТІКТОК п'ять хвилин дається. Так. Дивіться, є все-таки акумулятор двадцять вольт чотири ампер години. Ну, це дуже дорогий комплект. Я, чесно, здивований. Так, є рукавички Дніпро М. Так, так. Так. І є, напевно, сама болгарка.
Просто, знаєте, я стараюся чесно працювати і ну, мені приємно отримувати такі бонуси, через що? Бо ну, я стараюся, стараюся і бачу ось плоди своєї праці. Знаєте, мені просто я дуже приємно. Да, це все нормально, дивіться. Повністю новесечка болгарка. Так. З кругом шліфувальним. Так, зараз я не знаю, як зараз спробую, я не вмію. Класно, що я дивився на них, що, знаєте, вже акумулятор є, можна купити е, інший інструмент, там шабельну пилу, наприклад. Так, я вставив. Все працює. Е, ну, поки нічого не можу сказати, як покористуюся, я дам відгук, чесний, справедливий. Не так, знаєте, як це, що, як то кажуть, попу там підлизати Дніпро М, ні в якому разі. Я їм вдячний за їхню роботу, за те, що подарували. І я їхнім інструментом всім іншим до... задоволений. Про це нічого не можу сказати. Але чому я хотів акумуляторну? Буває на виїздах перевірити нержавійку. Е, немає світла, тепер я буду з собою возити. Я це вже давно хотів, просто жалів гроші, бо там треба реально комплект п'ять тисяч дешевше, а дорожче сім тисяч. І тепер дивіться, буває на базі, що здається, є латунь, відрізав, знаєте, ну. Я, я просто вдячний Дніпро М, дякую. І тепер буду тестувати і скажу чесний свій відгук, чи мені сподобалося, чи ні. Ну, я просто в шоці, якщо чесно, друзі. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, я буду далі показувати, як я розвиваю свій бізнес. Буду надалі знімати якісь цікаві відео по своїй роботі. Всім гарного вечора, до побачення.